Всім добрий вечір. Всі ви пам'ятаєте прямий стрім з військовим, який був <clears throat> в мене вдома, де ми збирали кошти на автомобіль. Я вам хочу доповісти, а одне і ще одне, щоб це відео моє обов'язково подивилися, як би правильно їх назвати, та називаємо своїм іменем, мануклатурні підараси з банковської сфери, які за кожну копійку вимагають звіти. Отже, коли ми об'явили збір і я підписав банку на збір авто, загальна сума, яка була зібрана, 72 тисячі 500 гривень. Після чого Монобанк быстренько заблокував ці ж кошти, естественно ж, тому що це ж не рахунки Притули, де мільйонами збираються, ніяких вопросів до нього немає. Ми зняли ці кошти, коли їх розблокували на всякий випадок, тому що ми живемо в країні, де все робиться проти волонтерів, проти військових, проти зборів, проти всього робиться. Починаючи з запретів Національного банку. Те нельзя, те не можна, там обмеження, там запрети, там вето якесь, там з доларової на долару нельзя. Все робиться проти України. Тому що сидять одні підараси і гандураси. В Національному банку України об'являють якісь закупки на сливочне масло по 500 кілограм. У вас що там, анальний валютний центр чи що, я не можу понять, що вместо смазки масло покупаєте? У податковому комітеті цей придурок сидить Гетманцев, одні запрети, куди не кинься, одні обмеження. Якісь, сука, дебільні всі заперечення і закони якісь приймаються, які тільки всупереч інтересам країни, інтересам волонтерів, інтересам підприємців, інтересам військових. І ти должен пройти 7 кругов ада, щоб зробити добро своїй країні. Тому ми змушені були терміново врятувати 72 тисячі 500, і ми їх врятували. Коли я знову створив банку і попитався дозбирати кошти, нічого не вийшло. Тому 72 тисячі 500 – це 2 тисячі доларів. Але на сьогодні у мене для автомобіля вже є 2800 доларів. Я вам показую. 2700 і 100, 800. 250 євро, 400 фунтів. Тобто, коли мені присилають в фунтах, я знімаю в фунтах, коли мені присилають євро, я знімаю євро. Євро і фунти не катять, потрібно долари. І я не можу з людиною спорити, тому що людина і так скинула 500 доларів. І ми їдемо забирати автомобіль, як я і обіцяв, за не 4 тисячі доларів, а 3500 доларів. Сьогодні у мене є 2800, але все одно я вночі вже виїжджаю за автомобілем. Залишилось зібрати, до речі ж ніхто ж не спрашує, да, що от зібрали дві, а де ж ти, Оскер, ще взяв 800 доларів? Це ж ніхто ж не спрашує, естественно, а зачем? Це ж нікого не інтересуєш. Тобто залишилось ще 700 доларів, це 25 тисяч 500 гривень.
До завтра я или найду, или позичу, или може соберу, не знаю. Но до покупця, до продавця я вже приїду з 3500 доларів, і завтра я вже забираю Mitsubishi Pajero Sport, здається, вона там, на потреби, які ми збирали хлопцям. От так от збираються по копійки гроші, коли мова йде по покупці автомобіля. Щоб купити один автомобіль, треба пройти 7 кругов ада, треба зібрати кошти, треба відправити всі звіти фінмоніторинговій йобаної структурі банка. Причому вони так требують, як будто ти з ФОПом имеешь дело, а не з військовими. Потім ти маєш все це понаходити по долару, по 100, по 200, покупляти по всім касам, пособирати. Все це підписати, все це зібрати, поїхати купити, поїхати пригнати і поїхати одігнати. І ще кучу документів благодійного фонду, що це ж авто ж не вкрадене. Естественно, ще по дорозі знайдеться якась скотина, яка стоїть на асфальті і пасеться. Мусор називається, який ще може штрафануть. Ну, хай попробує. Тому, якщо у кого є бажання, ще можете долучатися. 53 75 41 14 25 10 71 12 це Монобанк. Всі рахунки будуть тут теж сказані, указані. 700 доларів ще мені не вистачає, щоб я завтра забрав машину. Я її все одно заберу. Просто в черговий раз влізу в борги. Ну, мені не привикать. Але сам факт, що ми сьогодні живемо в країні, в якій треба пройти 7 кругів ада, банковського ада, моніторингового ада, всіх адів, куч, які нам тільки создали препятствия для того, щоб волонтер просто поїхав, купив машину і пригнав пацанам у руки. Таке ощущение, що я це бізнес на цьому якийсь собі строю. Я тільки поки що в долги влазю, скоро почки позакладую, всі, що в мене осталися. Всім гарного вечора.